Я не знаю, як у вас в родині, у мене завжди, от починаючи ще із мого дідуся, є традиція за столом, особливо за сніданком, щось читати. Да? От в, в, в старі часи це була газета якась чи журнал, зараз це зрозуміло, що стрічка новин. А це чому все? Тому що не тільки фізичною їжею має наповнювати людина себе зранку. Разом із смачною кавою і сніданком зараз усі, хто от по ту сторону від нас, давайте підкріпимось ще й новими знаннями. Це прекрасна ідея. Прямо зараз давайте дивитися новий випуск нашої рубрики «Паляниця». І ще крутіше – вивчити українську мову.
Починаємо ранок з вивчення української мови. Паляниця в ефірі. Поїхали! Готові отримувати нові знання? Плануйте за наступні п'ять хвилин вивчити цікаві українські слова, правильні наголоси та красиву скоромовку.
Реально я вгадав?
Якийсь незрозумілий наголос, наче воно буде вірно.
Я не знаю, як так вийшло, але я перший раз в житті вгадав.
У першому білеті екзамену в нас наголоси. І перше слово буде застопорити. Бо я чомусь думав, що правильно буде застопорити. А ви як думаєте?
Застопорити.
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 От-от, підловив. Для мене теж більш звичний варіант був застопорити. Але правильно все ж застопорити.
Ні. Застопорити?
Я думаю, застопорити.
А, застопор, блін. Та що це таке?
Зафіксували. У слові застопорити наголос на другий склад. Застопорити.
А чому такі сложні дуже?
Добре-добре, з цим розібралися. А як щодо слова «щодобовий»? Зізнаюсь чесно, усе життя казав «щодобовий». Впевнений, що і ви теж. Тож ходімо вивчати, як буде правильно.
Ну, щодобовий.
Щодобовий.
Щодобовий. Щодобовий.
Зізнаюся, тішить, що я не один такий. І теж не знав, як правильно. А наголос тут саме на звук «и» – щодобовий.
Щодобовий.
Щодобовий, напевно.
Щодобовий. Щодобовий.
Тож запам'ятайте, у слові «щодобовий» наголошуємо останній склад. Щодобовий.
Та ну, я в шокі.
<laughs> Понятно.
Наступний челендж нашого екзамену – цікаві українські слова. А сьогодні вони ще й дуже красиві. Перше слово – блаватний. Блаватний – це старе і навіть скоріше забуте українське слово, що означає колір. От небо, наприклад, якщо б хмар не було, було б блаватного кольору. Такого блакитного, голубого. Ви це знали? Так-так, на блаватному давайте і зупинимось. Чули таке слово?
Блаватний?
Ватний.
Ватний.
Ну, тут треба подумати трохи. Блаватний, да?
Ватний. Ватник якийсь. Ну, я думаю, да.
Ну, блаватний, я думаю, це блатота, типа, оце.
О, ні, так це слово не варто асоціювати. Блаватний – це досить старе та скоріше забуте українське слово, яке означає колір. Спробуйте вгадати, який.
Це голубий
Блакитний, близько, да?
Блакитний.
Блакитний.
А, блакитний?
Блакитний якийсь.
В точку. Блаватний – це блакитний, волошковий. Адже ось ці квіти, волошки, раніше називали блават. Звідси і назва кольору – блаватний, блакитний, волошковий.
Цікаво, це ж взагалі перший раз чую.
А друге слово навіть смачне, я б сказав. Засмачити. Засмачити страву, наприклад. Це те саме, що приправити якось смачно. Ходімо, вивчимо це слово зараз.
Засмочити.
Засмочити це, ну, типа, взяти, коротше, воду, поставити щось, тряпку якусь.
Ну, замочувати щось? Ні, це не, не знаю таких.
Впевнений, що якщо трошки подумати, то відгадаєте правильну відповідь. І ще є якісь варіанти?
Ну, чупа-чупс взяти, коротше.
Засмочити.
Засмачити – це щось зв'язане саме з м'ясом.
Я думаю, да, що це пов'язано з їжею, я думаю, щось.
Якось з засоленням зв'язано.
Із їжею та стравами пов'язано дуже тісно. Але не зупиняйтесь на солі. Засмачити – це приправити страву будь-якими спеціями, додати смаку. І врешті дехто все ж здогадався, що означає засмачити.
Ну, приправити.
Посоліти, попіалити там. Та.
Спеції, спеції, добавити спеції, да.
Приправити.
Ну що, переходимо до скоромовочки. Останнє завдання на сьогодні. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Треба тепер вам це повторити. Спробуйте.
Босий хлопець сіно косить, ноги босі.
Ноги
Роса
Босий хлопець сіно косе. Роша, роше.
Боса хлопець сіно косить, боса роси, ноги л- скочі.
Гляньте, як мінімум половину скоромовки з першого разу вимовили правильно. Давайте іще раз спробуємо.
Босий хлопець сіно косить, роса росить, сіно.
Босий хлопець сіно косить, роса росить.
Роса росить, ноги босі. Тепер востаннє. Усі разом.
Босий хлопець
Сіно косе.
Роса росить,
ноги босі.
На цьому будемо завершувати. Побачимось у нових випусках із новими знаннями. Па-па!